Саме топовіший режим — це Вікенд Ліга в FC 25 і минулих частинах Ultimate Team, а тобто онлайн режиму. Привіт на каналі ZHEMYCH, давайте про це говорити. Як то кажуть, накипіли, думаю, в більшості за мною будуть згодні, в більшості моментам дехто мене поправить і так далі. І так, що таке Вікенд Ліга? Це режим такого спарингу. Про вас є 15 спаринг у вас є 15 спаринг у вас є 15 спаринг партнерів. У вас є 15 спаринг. У вас є 15 спаринг партнерів, і ви з ними бадаєтесь, ви з ними соревнуєтесь, хто краще. І так як ми знаємо, що гра максимально нечесна, комусь підкручує, комусь відкручує, ви виграєте 2-0, потім програєте 2-5 якогось хрена, у вас вмирає гра, або навпаки програєте, а потім різко виграєте. Тобто ви або різко не вмієте грати, або різко вмієте грати. І коротше, бустери, шмустери, кібери вас, коротше, все принижує. Інтернет, коннект і все в цьому духі. Окей, з цим ми розібралися, таке буває. Але ж, чому Вікенд Ліга саме краще? Бо тому що спаринги — це перше, і нагородки. Всі нагородки з Weekend League в основному самі сочні, самі кращі. Тобто навіть в дівах, я думаю, нагороди гірші. Їх менше. І так, відігравши любу Вікенд Лігу, зараз ви бачили нарізки за нагороди в Мішині. Дякуємо за це за 7 перемог. Мої нагороди будуть за 8 перемог в кінці відео. І так, що таке Вікенд Ліга? Давайте, як то кажуть, вернемося в історію. Починаю з FIFA 23. Я робив максимально 11 перемог, і там я ловив аж саму кращу нагороду. Це був Лука Модріч, червоненький tots. Він тоді вже був фодер, він там стоїв і що там около 100К. Це ніщо було тоді. FIFA 20, FC 24 дуляку. Теж робив максимально 11 перемог. FC 25, от таку ж теж дуляку. Роблю максимально 9. Контора ніхрена не дає. І так, як я і говорив, саме бажаніший режим — це Вікенд Ліга. Мені кажеться, якби цього режиму не було, FIFA б давно-давно вмерла, бо тому що діви нікому нахрен не цікаво, якщо там ще ті Squad Battles якісь там раші, та кому воно нахер надо. Окей. Ми граємо, бо тому що це цікаво, це спаринги, у нас є 15 матчів, нам потрібно виграти більше, і щоб заволодіти кращі нагороди. Але опять-таки, це ілюзія, це все брехня, бо тому що якщо ти слабко граєш, середньо граєш, чуть вище середнього, там робиш 9 перемог, наприклад, або 11, за 11 ще хоч щось може впасти, за 9 перемог, тебе шансів отако, 0, 0. Для чого ми граємо, хрен не знає, бо тому що цікаво. <laughs> Ми знаємо, що ми ніхрена не виграємо більше, чим можемо, але ми кожен раз пробуємо. Це, навірно, не знаю, це якась манія, наркоманія, фіг я знає, але це факт, я думаю, <laughs> більшість зі мною согласиться. І так, ви робите 9 перемог, ви робите менше 9 перемог, і ви получаєте теж таку дуляку. Вам ніхера не падає, падає лише фодер рейтинговитий. Якщо подивитися на нагороди 13, 11, 13, 15 перемог, да, там нагороди краще, особливо за 13-15, але теж не завжди. Але в основному краще, їм легше жити в цій грі. Тобто більше фодера, більше рейтингу і так далі. І тому подібне. Нагороди оновлюються, їм трошки кращі піки, їм трошки кращі паки.
Але сам факт, контора подає для сильніших все краще, для слабших все гірше. Як на мене, нелогічно, наверное, за те, що я роблю мало перемог, але чому контора не захоче тих, хто робить 9 перемог, хто робить нижче перемог, там трошки покращила, трошки підкрутила б дроп, щоб там хоча б раз в місяць, раз в 2 місяці падала якась хороша карточка, не топова, хоча б плюс-мінус топова за вікенд лігу. Чому вона це не робить? Ну, я думаю, наверное, за те, що є, наверное, процентик, процент вікенд ліги, процент, як кажуть, Division Rivals, хто стільки грає. Або хто стільки паки крутить, ну, тобто такі паки стільки крутяться раз. І так далі. Хтось як збираються вони. Тобто це все контролюється, я думаю, коли цей процент цих слабких гравців упаде до прям мінімум-мінімума, контора почне думати, поки він не падає, тобто люди грають. Да, багато забиває, багато вже не грають Weekend Лігу, просто грають фіфу, ну, FC. Або взагалі забили, але сам факт, тобто процент не падає не максимально низько. Далі, зараз то це контора зараз по-любому здобаді по підпискам на плойках і туди залетять ще хомячки, які будуть грати і робити їм жорсткий онлайн. Моя історія в FC 25 почалася так, що я не міг пройти відбори. Я пройшов відбори на 16 раз. Мені не стидно, мені похер, бо тому що така гра, лудіш, говно, подбор максимально жорсткий, ну там були типи максимально сильні. Ну, на них виграти було нереально. Як тільки поки місь воно устаткувалося, через місяць-два я вже почав проходити відбори стабільно і все було хорошо, бо тому що супи були плюс-мінус такі, як я. І в мене було їх під силу їх виграти. Але опять-таки, дропа, 0, контор, ну що зроби хоч щось. Ну надоїло це грати, надоїло. Вікенд Ліга це, мабуть, єдиний режим, який приносить хоч якесь задоволення, що ти там <laughs> хоч щось зробив, тому що режим соревнування, ти тупо спарингуєшся з тіпочками, правильно? І коли ти получаєш бебру, коли ти там зробив перші 9 перемог, а ти получаєш якусь хрень, <laughs> обидно. Перша моя перемога була в Вікенд Лігі 9 перемог, коли я зробив, я получив Кайседо. Кайседо — це той, що апається. Да, він тоді стоїв 400к, картка така собі. Моментами топ, моментами не топ, але, як то кажуть, він скоро, до речі, вийде в TOTS АПЛ, СБЧ. Я збирати його точно не буду. Ну, таке собі. Момент, я ж говорю, блін, картка нестабільна, і це саме більше бісить в цій грі. Коли нестабільна картка, коли моментами вона вау, а моментами фі. І так, до чого ми дійшли? Ми дійшли до висновка, для чого ми граємо Вікенд Лігу. Не знаю, для чого ми її граємо. Я кожний рок я собі, рік я собі задаю це питання, для чого я її граю, якщо я знаю, що я не получу або не зроблю більше перемог, чим я можу. І дропа контора не дає. Але ж це цікаво, да? Ну, навірно, на початку версії, там, на початку гри, як тільки вона вийшла, все-таки надія є, що контора щось змінить по дропу, а потім ми, напевно, просто вже вникаємо, потім ми вже просто привикаємо, що ніхера немає, ми просто граємо по дефолту. І збавитися від цієї, як то кажуть, болячки, привички поганої, наверно, максимально тяжко. І в більшості випадків, ну як ти можеш збавитися від того, що ти хочеш грати, правильно?
Ждем конкурентів, ждем 2K, не знаю, що не очікувати, коли вона взагалі вийде, хрен його знає. Можливо, контора щось і придумає, щось і змінить. А поки чувачки ниже середнього, середнього і трошки вище середнього страдають і будуть страдати в вікенд-лігах, получати нульовий дроп, то маємо те, що маємо. Як то кажуть, у нас вибору немає. <laughs> Обидно, що за твої старання тобі ніхера не дають. Хотілося б хоч щось залутати. Тому що це, мабуть, коли ти робиш там якусь кількість перемог в вікенд-лігі, особливо максимальну кількість, яка тебе виходить, і тобі ще десь задають за цю катку, ти готов просити гру за всі її косяки. А в итоге ти робиш якусь максимальну кількість, ти типа довольний, потім відкриваєш паки, піки, і ти. І такий fuck, fuck. Отак якось. Пишіть свої думки по поводу цього, що ви думаєте, для чого взагалі Вікенд-ліга потрібна і нахрена в неї грати. Чи це просто всього лиш болячка, яка до нас причепилась? <laughs> Якось так, з вами був ZHEMYCH. До скорої зустрічі. <laughs> І тут контора насрала, як то кажуть. Як насрала, так насрала. Думав головою. О, Сакич випав, ще й tots. І що мені з ними робити? З дублікатом tots. Полетіли. І більше паків не відкривається, останні паки. Це яка жіночка, да? Чи це мужик? Це за Англія. АПЛ. Англія, це за АПЛ. Що це таке? Евертон, це Тарковський, или як там його звати? Ну він ЦЗ? Я не знав, що він ЦЗ. Падала, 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 падала в небі зірка. Хотів сказати, о, тотс випав, тоді я спомнив, що це гарант. Ну, спасибо що за цю жіночку 83-ю, 93-ю. Паки, звісно, прекрасні. Просто без шансів, без шансів. Фєвлер.